Ну, коротше, як ми бачимо, італійські гуси, вони так само, в принципі, гакають, як і українські гуси. Ось так виглядають італійські великі магазини. Так, ну що, ми робимо розпаковочку. Сьогоднішній наш день, можна сказати, що розпочинається з прогулянки парком, але ні, ми сьогодні сюди йшли 2 години. <laughs> По дорозі я собі забабахала ногті, заплатила за це удовольствие 60 євро, сплакнула, бо за 60 євро я могла тут жити тиждень. На продуктах я маю на увазі. В общем, і типу, і зараз ми йдемо просто гуляючи парком. Як я сказала, сюди йти 2 години від нашого дому. Точніше, він не наш, і слава Богу. Тут красивий парк, нам він подобається. Тут є дуже багато різних твариночок, різних птахів, голуби, ворони. <laughs> Ну і не тільки. Зараз я вам покажу, що тут є. Сьогодні нас міг застати дощ, але ми взяли зонтик, і він нас трішки застав, але більше не застав, щоб ми носили його. Дякуємо погоді. І йдемо до твариночок. Білочків я постараюся вам показати. Там була одна красива білочка. Я не думаю, що її буде видно на камеру. От. У нас нема, на жаль, кешу, щоб купити їм арахіс, але я пообіцяла їм прийти. Показую вам білочку. Ну що, білочок я вам показала. А далі ми продвигаємося до качків. Я думаю, ви їх вже почули. Там їх тирло робиться. Але покажемо спочатку з мінімального. Це гусак звичайний. Це риба була так? Ну, коротше, я передивлюся потім на відео, що то було. Якщо це риба, то ви розумієте, да, яка тут величезна риба? Боже, як в селі. Але ми йдемо далі. Тут ми можемо наблюдати, як діти покидали свої велосипеди і прийшли до гусей. Гусяки. А, бо їх кормять хлібом тут. Ой, яка ти гарненька, диви яка.
А тут ми можемо наблюдати дорогу, як гуси перегорождають дорогу людині, коротше.
Велосипедист.
<laughs> Велосипедисту. Я думаю, він тут прокляв цих гусей, але нема що їздити по парку.
Ну, типа, було бажання, об'їхав би там.
Пішки ходити. Да, я согласна.
Так що.
Пан гус, ви знаєте, що ви італієць? Да, знаєте. Ну, коротше, як ми бачимо, італійські гуси, вони так само, в принципі, гакають, як і українські гуси. Тому про те, що, як це сказати, в тварин різна мова, можна сказати, що ні.
Коти.
В тварин мова одна, бо тварини не строїли вежу до Бога. Тому в них одна єдина мова в світі. Все. Це гарний був кусочок вам Італії, запомніть його. Може, ще щось покажу вам. Ну, ціни вам покажу. Я вам покажу ціни в магазині, але в мене батарея сідає. Не знаю, чи покажу, не обіцяю. Може, в наступному блозі своєму. Про Італію. Не переключайтесь! Ну що, ми скупилися. К сожалению, я вам не показала магазин і продукти, тому що, а, там дуже багато людей, б, ми хотіли швидше звідти втікти. Але я вам покажу, що ми купили. Сашу купили. Ціна продукта такого стоїла безцінний.
Безцінний.
Окей. Потім, отут у нас отакі продукти. Картошка 5 кг 4 євро. А ну-ка рахуйте, чи це нормальна ціна, чи ні. Потім, тут ми купили багато всякої всячини. Кажеться, що, кстати, взагалі нічого. Молоко 10 євро, 6 упаковочок. Сумка моя. Дорого. Яйця 30 штук, 6,90 євро. Це те, що я пам'ятаю. А, всякі фрукти. О, дивіться, ми, коротше, купили, Саша собі знайшов. Цибуля маринована. Червона маринована цибуля. Не знаю, що це за бредняк, але Саша сказав, що дуже вкусно, десь він там їв в горах. Окей, повіримо. Все. Коротше, оце все насправді нам стало в 90 скільки, Саш? 90?
90-50 щось таке.
90 євро, коротше, вот этот вот кошик. Це нам кошик на тиждень. Дорого чи недорого, не знаю. Ну, давайте зробимо розпаковочку вдома. Зараз ми приїдемо додому, і я зроблю вам розпаковочку товара. Коротше, поки ми чекаємо, поки нам відкриють машину, тому що ми приїхали всі разом і ми перші скупилися. Я вам покажу трішечки паркінга італіянського. І якщо що, він нічим не відрізняється від будь-якого іншого. Але ми зараз піднімемося вверх. Я вам покажу.
Ось так виглядають італійські великі магазини, де, в принципі, багато можна скупитись. Оптовік, оптовік, типа метро. Я ходила перевірити, де наші, чи вони на касах, чи не на касах, але їх немає досі десь. Ну окей. Ескаватор. Звичайна тема любого магазину. Я вже втомилася чекати, якщо чесно, але що маємо, то маємо. Ось так перед вами виглядають паркінги.
2,000 years later.
Ну що, коротше, робимо розпаковочку товарів, я не забулася за це. Значить, показую вам. Молоко безлактозне, 6 штучок, стало нам, як я казала, в 10 чимось євро. Цибуляша. Цибуляха вот эта вот непонятная. Дальше. Це багато цих цукіні. Ми робимо вафельнички такі з них. Коротше, отам вони, їх дуже багато. І, до речі, вони тут досить дешеві. 5,77 євро. За скільки тут штук їх? Не знаю, скільки штук, ну, коротше, 2,5 кілограма. Хлібушек ось такий. Це в нас буде тости на ранок. Потім авокадушки. Наступне сосісоски. Сосісочки теж в нас будуть на раночок під яєчка. Сир це ми їли вже. Далі. Кава. Ми купили, коротше, отаку каву. Не знаю, чи вона смачна, чи не смачна, будемо пробувати.
Не знаю, яка.
Далі я п'ю каву з апельсиновим соком, тому ми взяли апельсинового соку аж 3 штуки. Точно має вистачити мені на тиждень.
І мамі зроби, будь ласка, зараз.
Отам он сок. На зараз.
Оцей сок і зроби мені, будь ласка, каву.
Добре, добре. Сок Orange Drink. І, коротше, оце я вважаю вообще топчик. Я його не люблю, Саша любить. 2 євро. 2 євро за кілограм 150, коротше. 150 грам, кіло 150. Прекрасна ціна.
Знизу.
Так, слідуючий пакет. Листя салату. Ми, кстати, робимо класний салат. Листя салату, помідори і сухарі. До речі, сухарі ми забулися купити. Добре, що ти взяла огірки. Буде, значить, листя салату, помідор і огірки. На цьому тижні у нас новий салат. Дві штуки. Поміняли, кстати, ми ось постійно пили, ой, кажу, пили, їли ягнята, листя ягня, коротше, а зараз ми взяли обичне листя, будемо їсти. Наступне це мука. Муки багато не буває, її ми багато взяли. Персики. Персики зараз ми дамо мамі, хай вона їх теж складе. Next. Це ось такі колбаски. На хвилиночку, ціна таких колбасок 2,34, 6 штук. Ну, в Україні таких цін я не бачила за колбаски. Тому ми взяли дві упаковки. Сметана. Це буде в нас м'ясо по-французьки. Це звичайна сметана українського стилю. Помідорки. Помідорки теж 2,32. Недорого. Кетчуп. Кетчупа давно не було. Я хочу дуже кетчупа. Потім мармеладки. Мармеладки веганські, до речі, дуже хороша тема. Далі, намазка на хліб 2 євро. Офігенна штука, типу як Філадельфія. Мука ще одна. І ще одна. Муки багато не буває. Так. Далі. Грибочки. Це для м'яса по-французьки. Яблука ми взяли ще. Яблука теж, до речі, недорого, але не пам'ятаю, скільки. Стоять. Стоять. Кусок сиру плавленого на плавлення. Стоїть він 4,90. І динька. 2,44. Прекрасна ціна диньки. Чик. В принципі, це все. По-моєму, ще щось, звісно, було, але десь воно. А, молоко показала. Ну, все, как будто бы і все. В общем, отака от у нас закупочка вийшла на тиждень. Ну, десь якісь продукти по типу цибульки. А, картошка, ще була картошка, ще була картошка. Этот. Але, коротше, отака в нас закупочка вийшла. В принципі, ціна, як я сказала, це 90. 90. Вот, все. Більше нема що казати. Ну, а як я сказала, да, що цибуля, картошка це нам не на один тиждень, але по більшості там, в принципі, на один тиждень продуктів. А, ось ще наші продукти. Ось. Ще ми взяли багет, яйця і отакі штучки. Я думаю, всі знають їх і всі їх люблять.
Коротше, в принципі, отакий у нас був закуп. Мами там теж був закуп свій. Вона зараз там спаковує все в холодильник, да, мам? Влазе?
Да.
Мамі влазить все в холодильник.
Такое що.
Добре. Це ж знаєш, це на Ютубі буде.
А, ні, тут зітри.
Ну, да, конечно. В общем, все. Все.